Від Закарпаття й до Волині, та й цілий світ святкує нині. Несуться коні, мчаться сани, святами, любі вас шумчани. З Різдвом Христовим, з Василем, ми вас віншуєм, щастя шлем, з Йорданом, з чистою водою, щоб не зустрілися з бідою. Нехай вас Бог охороняє і дзвінко коляда лунає.
Ой, новина, новина, ой, новина, новина, породила діва сина, діва сина, діва Марія, породила діва сина, діва сина, діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, не страждає мати сина, мати сина, діва Марія, не страждає мати сина, мати сина, діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога сина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога сина. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, що у яслах положила діва сина, діва Марія, що у яслах положила діва сина, діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, для спасіння породила діва сина Бога нам Христа, для спасіння породила діва сина Бога нам Христа. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, Христа Бога прославляти і з Різдвом поздоровляти, святий вечір, щедрий вечір. Христа Бога прославляти і з Різдвом поздоровляти, святий вечір, щедрий вечір. Ой, новина, новина. Ой, новина, новина.
Сьогодні села і міста лине дзвінко коляда, зоря на небі засвітила, новину добру сповістила, що породила Марія сина, тож колядує вам Калина.
За вікном чорна хмара в'ється, Під вікном колядник човпеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А в печі пироги сиділи, а його оченьки гляділи, він паличку застругав, по одному діставав, наївся. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. А в печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, а він сала не дістав, з драбиноньки він упав, забився. А він сала не дістав, з драбиноньки він упав, забився. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди.
Христос родився, радіймо нині і зичим щастя кожній родині. Бажаємо щастя, здоров'я, всього! Христос народився!
Славімо Його! Що в нашого хазяїна стоїть явір на дворі. Рай розвивсь, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос, народився. Що в нашого хазяїна стоять столи тесові. Рай розвивсь, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос, народився. Ой ти, пане хазяїне, Стеляй же нам столи. Рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці. Рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився.
Разом.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами, пеленами оповився, як чоловік пеленами, пеленами оповився. Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, Христа Бога прославляють. На колінця припадають, Христа Бога прославляють. Славим тебе, Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому господарю і усій родині, даруй літа щасливі Нашій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні.
Дорогі друзі, ось і підійшло до завершення наше свято. Хай різдвяна зіронька, що засяяла на наших різдвяних зустрічах, яскраво сяє до наступного року. Нехай буде тепло у ваших оселях і у ваших серцях. Хай ласкою щедро вас Бог огортає і дарує вам многі і благі літа.